Так, молодь, що ви вже готові йти паску світити? Бо я вже того кошики позбирав. Один кошик, другий кошик, третій кошик. Наш нам стільки тих кошиків? Три кошика, нас стільки людей в хаті не живе.
Та як не живе?
Вісім люда, три кошики. Ну та чекайте, то чуть не по кошику на брата виходить.
Ну а як?
Заталували ще, ді, світіть, світіть, але то ще фляжка мала лежати, я хочу ще тої горілки випити, ні?
Ні. Пляшка сі не ставить.
Не святи, та?
Ні.
Але це є, але. А то вже завтра буде що сіло, як має бути. Але ще побирали, нині двічі, що якісь єднаки?
А як?
Як близнючки, та?
Ну.
А де ті во? Рушники? Накрий, щоб навіть ніхто не задиляв по наших кошиках. І ще прошу по чужині дивити. О, не. Христос воскрес, що як має бути. Красота. Чи то вона 500 гривень, то ксьондз від мене в пушку кинеш.
Добре.
Що він скаже, що від Льоні.
Добре.
Каже, що мене нема нині, бо мені суглоби круті, я не годний стільки стояти ненька на дворі.
Ну, добре, я скажу.
Я ще лишаю на господарчі. Курва, ви тут винути нести?
Добре.
То ще для...
Ми їдемо машиною.
А, то чекай, ну так має бути. Що, Ольга, набери ще один кошик.
А то не мій, то святиків. Ну бери і ходи фотографуватися, ходи. Ходи, йдемо.
Оля, ви баби, то ще ну баби знімкуй. Зараз, о, ну зараз о, зайдеш о 9 вечора, зараз, що...
Ви ще сидіть, вмієте
Та, то що то за мода ще скоро з пасками фоткати, то вже скоро ті дураки будуть ще...
фотографувати на свято сам. Давай. Давай, вставай того коло баби. Йдемо фотографувати. Ну, святик, давай.
Дураки скоро ще, вже ще будуть на похоронах з мерчом фоткали.
Певно, і то треба.
Та, і то треба, ну, вже ще один.
Ну як? Пам'ятка? Пам'ятка?
Ви так якби на весіля йдете, слухайте, ще повдягали.
Ну а як же?
Треба правильно в чорні, бо то що?
То є велике свято.
То ще не свято, ще не горе, завтра свято.
Ну, то йдемо Пасху святити, як?
Та, але що ти корониш? Як ти во? Як до картини стали?
Ну, певно.
Чуєш? Ходи сюди, ходи. Тобі дідо щось повість. Ти як будеш ти плащаниці цілувати, чув?
Ви тут ставили кульочку?
Збоку стоїть таца, бо вони того не зроблять.
Під ту.
Збоку стоїть таца. Ще кидай на тацу, ти з таці, грубі гроші, щоб їм брав, чув? Чув? 100-200 гривень, щоб взяв. І мені приніс, нікому не кажи. Добре? Що, дай 5. Молодець. Ну, то ворусте. Що ще знимкує, що ще ти його. Іди до знимки, іди ставай до знимки.
Дай трошки бабла, спитай. Кажи, діду, дай бабла.
А я що, похожий на банкомат Приват24, що ти?
Діду, дай. Там знімає, то не дає бабло.
Каже, дай бабла. Сину, та я не маю, та я бідний, що ти мене хочеш? Іди до мами? Я тобі сказав, ходи йда, я тобі сказав, де йдете, на таті. О, сімейство своє відправляє паску святити. Оля, ти ж там добре дві, хто з ким прийшов.
Та мені нащо того?
Хто якого хлопа має, хто яку дівку має.
Мені того не треба.
Мені потім то що доповісти всі пльотки.
Ні, ні, ні.
Що ні-ні-ні?
А чо люди до церкви йдуть? Та ось і подивіться, хто з ким прийшов.
Хочеш бачити, ти десь дивишся? Ти ходи, ти ж дивився?
Я не годен, ну, а кури хто буде годував?
Кури зачекають.
Так, кури зачекають. Певні ж. Я віж мене ті не круті ноги, я буду певну годину стояв.
Та то чого годину? Там що так довго?
Ну, а наш що зараз буде поки право, то годину, а більше?
Трохи гадилом дасть по чолі.
Гадилом, то я чую, я чуть не капелан, ти кажеш гадилом. Я йду, то за мною дерева розцвітають. А ти думала, що там ти во? Ще дві, хто кіко на тацу кидає, чула?
Ні.
Щоб знала, кіко давати на другий рік. Кавалерка, я ще свій якраз нагадав тільки що смішну ситуацію. На вербну неділю була. Я йду зі своїм колегом Іваном Жупенко, знаєте, йдемо з церкви на вербну неділю. І перед нами йде баба Марися, вже 92 роки, вже на палочці, знаєте, я такі людей кличу хокеїсти, вони з палочками ходять. І бабка вже не чує добре, знаєте. Та вона нас ще питає, каже, хлопці, а ксьондз повідав, коли відправа буде, на котру годину. А той Іван, то він як щось каже, то хоч ті, хоч паде. Він каже, бабо, ви що не чули? Так ксьондз повідав, що цього року Великодна п'ятниця випадає на четвер. Я ще ледве стримую, а бабка, курва, повірила. Починає патиком по асфальті бити, каже, юй, та як то так? Каже, 92 роки прожила, каже, ще би не чула, що ксьондз таке повідав. Я ще всикав, а та бабка так до свого дому йшла і такою ще курвом волила, каже, як так, Великодна п'ятниця в четвер випадає.
Братва, зараз ми, коротше, їдемо в одне місце, дещо забирати. Зараз вам покажемо все по кольцах. Але тут йде серйозна сутичка між німим і його коханою. Мар'яна, що ти казала?
Як я можу йому вірити, що він не піде? Ну як він мені може то доказати?
Ви таке хоч хтось чули, що тьолка думала, що її пацан пі... Ти якась кончена чи...
Ну тобто є признаки! Лікар питався, чи це тої орієнтації.
В натурі питався?
Він запитався, бо було просто, він каже, чи ти в натурі не... Я кажу, ні.
Чуй, але я не була в присутності тоді. Може, ти сказав, що та я але я мою дівчину.
Чи...
Кавалерочка, дивіться, приїхали під кордон забрати ще одну машинку на ЗСУ. Льоня на Ауді. Я зараз сідаю на Елічку і будемо пихтіли додому. На такому заході сонця, ні?
Звісно, ще плюс одна машина для пацанів. Самі офігенні машини.
Ще плюс одна машинка для наших пацків. А на яких катках, ні?
Та це що, бомбічні.
А гангстерські. Ми вже одну таку віддавали на таких катках, ні?
Ну, то тільки потужне все віддаємо пацанам.
Воно, звісно, вже нікому не потрібно, але подивіться, яка вона заряджена. Навіть на екранчиках.
Які ми комплектації беремо, ні?
Диви. І сидиш.
І можна поки йдеш на позицію, можна і перед бути спокійним. Ну а що ні?
Тільки так? Ну, звісно.
Та, німець. На тому фоні рижий, це як майже прапор України, синьо-жовтий.
Та бачиш, так є.
Файно, ні, тачка зараз підемо.
Ну, дісочки теж, да?
Рама.
Рама яка, дивіться, яка рама. Стараємося все найкраще, ні?
Конечно, брат.
Типу так.
Такий пікапчик файний, правда?
Так, дуже збережений.
З накриттям, якщо щось, то собі там знімлять, як захочуть. Ми то знімати не будемо.
Так.
Елегантсько. Чекай, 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 чекай. О.
Збережений, ні?
Ну а як?
Ну стараємося для пацанів саме краще.
Ні, та тут.
Отакі треба машинки гнати, а то везуть, курва, на кількість.
Ну, до Києва доїжджаєш, назад до Львова везуть, бо всі поламало.
Але ще такі маленькі люблять, що там курва дві людини залізе.
Ну,
То тут така машинка, як має бути, ще й
Ні.
махіна.
То ліпше взяти одну замість двох, але одну порядну.
одну порядну, та й
Для кількості наженутих бардачків.
Магнітофон то стерео. Не знаю, чи то ще в Англії, чи то вже хтось по дорозі. Напевно, файний був, ні?
Та, певно, дорогий якийсь файний, та й хтось підрізав.
Ну.
Заведи сього монстра. Дві.
Шепче. Треба щось не фокусує. Шепче, ні, кавалерочка? Ну відкриємо капот. Де же капот? А ну йде.
Півтичка.
Ну як працює чітко, ні?
Ну, файно.
Красота?
Так.
Так є, бомба. От така у нас елечка мощніша, молодіж. Приїхали до нас колеги на такій машинці, подивіться. Льоня вже сидить, <laughs> роздивляється. Йду покажу вам трошки її в середині. Порш Каєн новий, ні?
Зараз тачка.
Ні?
Ще сенсори.
Старий, та в тій машині можна бабів грати.
Навіть мертві дадуть. Ні, ну зараз.
Дивись, а дивись.
Панорами. Та пошта.
Вони би тут сьоняли на ходу.
Та тако їдеш тут одна.
Колеги добре можуть давати, ні? <laughs>
Та, то одна звідси цьомає, друга звідси цьомає. А то не сам значок зараз що вартує, ні?
Ну.
Порш.
То не просто машина якась така собі. То Porsche.
Може, се візьме кого 2003 року, ні?
<laughs> 2003?
Порш? Порш та й Порш, та їду, чо ні?
Ну. Моцно, моцно.
А.
Як тобі там всередині комфортно, ні?
Ні, Назаре, що не кажи, от Порше тут чути, що тут що так файно зроблено, блядь.
Беха і Порше, не?
От такі от тачки.
Дивіться, який задок мощніший. То просто Каєн, а є ще такий Каєн, Льоня, купе, знаєш, такий більш ще спортивніший.
Типу обрізаний зад має чи як?
Та, такий як X6.
Ага, вже певно.
Ну, але та теж порядна.
Чесно, от так вже привикли, навіть після Audi, що так вже все сенсори, то вже таке новітнє виглядає. Зараз їсти де навіть екрану нема, то
Посадка теж бомбова, ні? Як в спортмашині, якій сидиш.
файно, ну тако. Або такі машини роблять для солідних людей, що воно не їхало, курва, крижі не відбивало.
Ну.
То собі їде вже як татку.
А ми ж зараз сідаємо в L200 та зараз будемо як ганстери.
Зараз як ганстері. Та, то їздить як пани, а ви як ганстери, ще не хватає калашів по багажі їм стріляли. Але то люди гроші мають, то. Я думав, що я багача, але я бідолаха, бо подивитися, ні? Та я, ну, в селі все можна щось потягати, виїжджаєш за межі села, ми бомжі.
<laughs>
Їду на тім терку.
Крик душі.
Січкарні.
Поняв, що січкарня?
Я їхав на гелику, та хоч ці люди дивили, пропускали, їду на ті то ще плюють зверху на мене. Ну, уваги ніякої немає. І поваги.
Ну то чекай, яка повага? От ми зараз на Ельку буде повага. Веземо пацика, машинки, нормально, ні?
Так, от Ну, ті машини зараз мають саме більшу повагу, чим люба ту взята.
Вже буде 7 штук скоро.
На покору слуги своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Милосердя його з роду в рід на тих, які страхаються його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у запалах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, власником краю Ітуреї та землі Трахонітської, а Лісаній четверовласником Авілени, за первосвященників Анни та Каяфи, Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як писано в книзі віщувань пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: готуйте путь Господню, вирівняйте стежки його. Кожна долина